Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Троє загиблих, семеро поранених внаслідок обстрілів на Херсонщині. Напередодні російські війська били по області понад сорок разів. Під вогнем опинилися зо два десятки населених пунктів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ворог цілеспрямовано атакує цивільну інфраструктуру, наголошують там. У самому Херсоні ворожі снаряди поцілили в житлові багатоповерхівки і приватний сектор. А на польовій дорозі поблизу села Борозинське вчора вдень легкова автівка наїхала на протитанкову міну. Пролунав вибух, машина загорілася. Загинув один чоловік, ще один поранений. На місці вибуху піротехніки Де Ес Ен Ес знайшли ще декілька протитанкових мін. Дві жінки поранені внаслідок ракетного удару по селу Клугіно-Башкирівка під Чугуєвом. Напередодні ввечері окупанти вдарили ракетою Ес триста по житловій багатоповерхівці. Ось який вигляд має п'ятиповерхівка після удару. За даними прокуратури, окупанти вгатили з території Білгородської області. Це було близько пів на дванадцяту ночі. Зруйновано два верхні поверхи. Постраждалі жінки двадцяти чотирьох та шістдесяти семи років дістали некритичні травми та забої. Їхнім життям нічого не загрожує. Окупанти обстрілювали минулої доби Харківщину з танків та артилерії, повідомляють у Генеральному штабі. У Вовчанську внаслідок обстрілу згорів трактор, а у Дворічній знищено автівку. Понад сорок снарядів випустили російські окупанти за ніч та ранок по Нікопольському району. Під ударом опинився сам Нікополь і Марганецька та Червоногригорівська громади. Фахівці обстежують місця вибухів. Напередодні вдень росіяни поцілили з важкої артилерії по житловій забудові Нікополя. Пошкоджені десять багатоповерхівок та дитячий садок, обірвані електродроти. Один снаряд влучив у квартиру. Сталася пожежа. З неї вогнеборцям вдалося врятувати господаря.
Звідти вогнеборці врятували власника помешкання. Це чоловік п'ятдесят шість років. Він отримав отруєння продуктами горіння. Медики надали постраждалому всю необхідну допомогу. Він лікуватиметься вдома.
Цієї ночі російські терористи знову вдарили по Запоріжжю. Ворожі ракети поцілили по будівлі промислового та інфраструктурного об'єкта. Через влучання там почалася пожежа. Займання рятувальники вже ліквідували. На щастя, постраждалих немає. Прилетіло вночі у село, що в одній із громад Запорізького району. Внаслідок поцілення майже повністю зруйновано адміністративну будівлю, де працювали усі необхідні місцевим жителям служби. Люди не постраждали. Нині рятувальники розбирають завали. Запорізька багатоповерхівка у спальному районі, яку росіяни минулого місяця підірвали ракетою, потрохи відновлюється. Будинок досі стоїть порожнім, та до квартир вже подали опалення і воду. Незабаром мають під'єднати електрику. Щоправда, не всі тішаться теплими батареями, бо ж твердять, вибиті вікна затулені нещільно, а сплачувати рахунки доведеться. Мешканці найбільш понівеченого під'їзду тим часом досі виносять уцілілі речі, бо певні, шансів на відновлення їхніх помешкань жодних.
Остатки, да.
Наталя щодня приходить по уцілілі речі до своєї розбомбленої багатоповерхівки. Нині прихопила з понівеченої квартири кілька табуретів і кухонне приладдя. Понесе до дочки, де зараз живе.
Не на что смотреть. Там он кастрюлька, эти трушлячки. Это салатничка такая.
Її квартира у найбільш понівеченому четвертому під'їзді висотки, куди без супроводу рятувальників зась нас озвався провести пан Євген.
Идем, значит, как, по одному.
Правила пересування тут суворі.
Когда я пошел по этому пролету, вы тогда только начинаете сюда ход. И также со- следующий тоже.
Бо уся конструкція, каже рятувальник, відносно стабільна. Бетонні плити, як свідчать розірвані паперові мітки, гуляють.
Замеряем каждый день замеры, насколько плита гуляет. Ну, вот сейчас она, наоборот, пошла в эту сторону.
У своїй розтрощеній двокімнатці пан Микола збирає докупи закрутки. Торбини понесе до родичів, яких нині має тулитися.
Що то останеться, що то возьму.
Російська ракета, яка дев'ятого жовтня розгатила під'їзд цієї висотки у спальному районі, миттю позбавила його геть усього.
Электродуховка, варочная плита, туалет с этим всем хозяйством. Все. Вот тут кухня была, вот видите, что з неї пооставалось.
Збитки, каже металург-пенсіонер, для нього астрономічні.
Квартира більше мільйона, наверное, сейчас стоит. Квартира сама. А кроме квартиры, да, если все пересчитать, то точно.
Унаслідок вибуху ракети під завалами тут загинуло п'ятнадцятеро людей. На згадку про жертв російського теракту хтось приніс квіти. Та порожній поки будинок, каже очільник О С Б Б, повертається до життя.
На перший, другий під'їзд, як і планувалось, вже тепло пішло, люди довольні, все йде добре. Вже холодна вода є, чекаємо тільки на електроенергію. Десь з перших чисел дадуть нам електроенергію і вже можна заселятися.
Пані Олена, що поки поневіряється по чужих кутках, уперше за тиждень вирішила навідатися до своєї квартири у другому під'їзді. Каже, як дадуть світло, то можна повертатись. Вода є, батареї гріють.
Теплые.
Та не усі тут тішаться теплим батареям. Пан Михайло певен, перш ніж подавати тепло, варто було б полагодити усі вибиті вікна, що затулені плівкою, адже, мовляв, нині опалюється подвір'я.
Ми просто топимо вітер, холодний воздух і все.
Пані Наталя каже, людям вже повідомили, їхній аварійний четвертий під'їзд, напевно, відновленню не підлягає.
А кажуть, что нас, наш подъезд будут сносить.
Пан Микола каже, він та сусіди, що лишились без даху над головою, не втрачають надії на справедливість.
Всі ждуть репарації. А як воно буде виглядати в самом деле, я не знаю.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ер Ен Бе О взялась за У Пе Це так званого Московського патріархату. У Верховну Раду внесуть законопроект про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. Про це заявив у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. Державна служба з етнополітики тепер має провести експертизу статуту У Пе Це Московського патріархату. Зокрема, перевірити наявність церковно-канонічного зв'язку із центром у Москві.
Всім органам, до компетенції яких відносяться питання у сфері забезпечення національної безпеки, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України і застосувати персональні санкції. Прізвища будуть оприлюднені невдовзі.
Також Ер Ен Бе О доручила перевірку правових підстав та умов, на яких У Пе Це так званого Московського патріархату користуються майном однієї з найбільших українських святинь – Києво-Печерської лаври. Нагадаю, днями Ес Бе У провела обшуки у храмах цієї релігійної організації в кількох областях. Правоохоронці виявили проросійську літературу, мільйони гривень готівки, а також сумнівних громадян з російськими паспортами. Франція та Сполучені Штати Америки продовжуватимуть підтримку України у війні з Росією стільки, скільки знадобиться. Про це йдеться у спільній заяві після зустрічі лідерів Сполучених Штатів та Франції. Нині Еммануель Макрон з офіційним візитом у Вашингтоні. Лідери обох країн пообіцяли допомагати Україні як системами Пе Пе О, так і обладнанням для відновлення української енергосистеми. А ще заявили, що готові і далі надавати фінансову допомогу. Також Париж та Вашингтон пообіцяли притягти Росію до відповідальності за воєнні злочини. Водночас Джо Байден під час зустрічі назвав умову для ймовірних переговорів із Путіним.
There's one way for this war to end, the rational way.
Ця війна може закінчитися в один раціональний спосіб, якщо Путін виведе війська з України.
Putin will pull out of Ukraine, number one. But it appears he's not going to do that.
Звісно, він цього не зробить. Дозвольте дуже обережно висловитися.
He's paying a very heavy price for failing to do it, but he's inflicting incredible, incredible carnage on the civilian population of Ukraine, bombing nurseries, hospitals, children's homes.
Я готовий поговорити з Путіним, якщо він справді зацікавлений у тому, щоб знайти рішення про те, яким може бути вихід із цієї війни. Цього він ще не зробив. Якщо це справді буде так, то я в консультації з моїми друзями з Франції та НАТО буду готовий сісти за стіл переговорів із Путіним, щоб дізнатися, чого він хоче.
It's sick what he's doing. But the fact of the matter is, I have no immediate plans to contact Mister Putin.
Після дев'яти місяців війни друзі України і далі поруч. Польські волонтери продовжують навіть узимку їздити у наші населені пункти без світла, води та зв'язку, аби довести гуманітарну допомогу нужденним. Сотні тисяч небайдужих поляків збирають кошти, продукти та автівки і наголошують, роблять і робитимуть це до останнього дня війни. Як допомогу організовують у самій Польщі та доправляють її до України ексклюзивно, благодійники показали нашій Вікторії Покатіловій у Варшаві.
На годиннику двадцять друга. Втім, у місці, в яке сьогодні ми приїхали, робота не припиняється навіть вночі. Ми у Варшаві, і це один з найбільших волонтерських пунктів у Польщі. Протягом дев'яти місяців повномасштабної війни в Україні тут щотижня продовжують збирати і надсилати гуманітарні пакунки в Україну.
Być rano na granicy, nie tracić czasu i chcemy być we Lwowie najpóźniej około godziny ósmej.
Хочемо до світанку вже бути на кордоні і у Львові в сьомій ранку, тому виїзд вночі. Сьогодні пакуємо для Запоріжжя і звільненого Херсону. Тут спальні мішки, їжа, теплі чоботи – це для переселенців.
Jego mamy tutaj śpiwory, jedzenie, ciepłe buty.
А для військових завжди кладемо в пакунок пепсі.
Dajemy Pepsi dla jednostek wojskowych, bo myślimy sobie, tej wojny nie wygrają, ale Ruscy nie mają Pepsi.
Хай смакують і знають, що в росіян пепсі вже нема і не буде.
На кожному пакунку намальовані сердечка в кольорах прапорів України і Польщі, а згори написано, що всередині. Одяг, куртки, термоси для Запоріжжя. Ще рік тому Марта ні слова не писала і не розуміла українською. Керувала чотирма власними підприємствами у Варшаві і опікувалася чоловіком та дітьми. Усе змінило двадцять четверте лютого.
Co się stanie, jeśli Ruscy wejdą do Polski?
Ми просто захотіли допомагати.
Zamiast bać się bać, wolę działać.
А що я буду робити, як росіяни прийдуть до Польщі?
Pierwszy raz pojechałam do Ukrainy czwartego dnia wojny.
І замість боятися я обрала діяти.
Bardzo często wydajemy własne pieniądze. My sami wkładamy do fundacji środki finansowe.
Перший раз я поїхала до України на четвертий день війни.
Nasi wolontariusze jeżdżą do Zaporoża, do Charkowa, zjeżdżają cały Donbas, do Bachmutu.
Я вкладаю в цю допомогу свої власні кошти і душу. Їздимо до Запоріжжя, до Харкова, Донбас, Бахмут, евакуації з Соледару.
Ewakuowaliśmy rodzinę z Soledaru. Wojtku, chodź!
Войтку, йди сюди. Це Войтек. Він один із перших допоміг з коштами на автівки для військових З С У.
To jest Wojtek. Wojtek zasponsorował jeden z pierwszych samochodów dla armii.
А це Павел.
A to jest, a to jest Paweł, który...
Він евакуює людей.
Були нещодавно в Запоріжжі. Фронт близько, але хлопці з З С У працюють потужно.
Серед пакунків для військових завжди є дещо особливе, як і цього разу.
Dżem od mojej mamy i pyszny chleb świeżo upieczony.
Варення від моєї мами і свіжоспечений хліб, який пік мій тато.
Подяку Марті та її команді наші воїни надсилають просто з передової.
Дякуємо за новий генератор. Тепер ми заряджені перемагати якомога швидше, більше і краще. Слава Україні! Героям слава!
Czym jest moje zmęczenie, jeżeli co dzień budzę się i zasypiam w bezpiecznym domu w ciepłym łóżku?
Я не можу втомитися допомагати, коли засинаю в теплому ліжку, а десь у Запоріжжі у військових і людей нема води, електрики і суцільні обстріли.
W porównaniu do Jelizawety, która w Zaporożu nie ma prądu, nie ma wody, nie ma, nie ma prądu, nie ma wody, nie ma gazu, a słyszy ostrzały.
І та ракета, що впала в Пшеводові, вказує на нашого спільного ворога – Росію, і це тільки посилює мою мотивацію.
Ten jeden incydent.
Доказ того, що після виснажливих місяців війни допомога з Польщі лише набирає обертів, це те, що перевезення стали регулярними. До прикладу, нещодавно півмільйона злотих на допомогу українцям один з польських осередків зібрав силами пересічних поляків за чотири дні. За цей кошт волонтери повезли зимовий одяг, польові кухні, акумулятори на час блекауту, ліки та продукти.
Наш збір онлайн в Ютубі організував двадцятитрирічний хлопець Войтек. Уявіть собі, молодь Польщі ініціює збір півмільйона злотих за чотири дні для України.
Це інтерв'ю з двома волонтерами Давідом та Адріаном, які займаються гумвантажами з першого місяця війни, вони самі ж запросили мене зняти у особливе місце – найвідоміший український ресторан у Варшаві. Після ароматного борщу, смаженої картоплі з цибулею та вареників розповідають, наскільки українці, наша історія та незалежність важливі для поляків.
Ми ніколи не відпочиваємо з допомогою.
Że cała nasza społeczność, tak jakby wolontariusze, wymienia się pracą.
Одна команда на виїзді, а ми тут їмо з вами борщ і організовуємо благодійні збори.
Jedni odpoczywają w jednym momencie, drudzy po prostu pracują wtedy.
Потім вони повернуться і їдемо ми.
Zima na pewno będzie ciężkim okresem czasu, ale ciężki czas tworzy silnych ludzi.
Зима буде непроста для українців, але важкі часи творять сильних людей.
Także my pomożemy, a Ukraina peremoże.
Ще трошки, трошки. Прекрасно.
Що вночі, що вдень обіцяє не спинятися і Марта. Сьогодні в її фонді ювілей – шістдесятий виїзд. Усю допомогу українцям повезуть чотирма автівками, три з яких лишаться у наших захисників на фронті.
Żeby te samochody przetrwały trochę więcej niż siedem dni.
Хочеться, аби ці автівки прослужили подовше на фронті, бо деякі протягом місяців їздять і їздять.
I cieszę się, że niektóre samochody, które dostarczyliśmy sześć miesięcy temu, jeszcze jeżdżą na froncie.
Вікторія Покатілова з Польщі, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Втрати Росії у війні проти України уже перевалили за дев'яносто тисяч, повідомляють у Генеральному штабі. Лише завчора українські захисники ліквідували понад шістсот загарбників. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення втрати ворога такі: мінус майже три тисячі танків та майже шість тисяч бойових броньованих машин. Зе Ес У знищили понад тисячу дев'ятсот російських артсистем, близько чотирьохсот реактивних систем залпового вогню та більш як двісті засобів Пе Пе О. Уже нікуди не полетять двісті вісімдесят ворожих літаків, двісті шістдесят два гелікоптери та понад півтори тисячі безпілотників. Крилатих ракет українські захисники збили більше як півтисячі, а кораблів потопили шістнадцять. Ще один літак російська армія втратила у себе в Росії без жодної участі Зе Ес У. Винищувач Міг тридцять один упав у Приморському краї. Як повідомили у російському військовому командуванні, це був навчальний політ. Літак розбився у безлюдному місці. Якщо вірити окупантам, боєкомплекту на борту не було. Екіпаж катапультувався. Причиною ж назвали технічну несправність. Напередодні моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, російські винищувачі Міг тридцять один К, які можуть нести гіперзвукові ракети «Кінжал», відлітають із Білорусі. Там вони базувалися декілька місяців. Чи розбився саме один із цих літаків, підтвердження наразі немає.